Почнемо цей ролик з того, що мені заважають поздороватися. Всім привіт, з вами я, містер Флезік Десік. І сьогодні ви зараз побачите, що ми будемо робити. Сьогодні наш меч буде збільшуватись від дерев'яного до алмазного. Да, і я не можу, наприклад, коли в мене кам'яний меч, виносити противників залізом. Конечно же, я не буду професіоналить. Ну, з таким-то. Сейчас я кое-що зроблю. А. Ой, мені якраз зараз на прокачку. Пожалуйста, скажи, що мені на прокачку. Ой-ой-ой, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ладно, я краще вернусь і покладу їх в ендер чест. Ну, бо, ви розумієте, 3 смарагди, це тобі не нічого. Я оцей имел в виду. У, все, білому хана. Я такий, у, все, білому хана. Я собі купити залізку. Ще чуть-чуть. Одне залізко. Реально, мені просто будуватися до білого. Все, поки він там, ну, коротше, поки в нього там з рожевим така сутичка. Я, коротше, отак от зроблю, щоб він мене не вбив, поки я буду будуватися. Ой, у нього кам'яний меч, а в мене прокачаний дерев'яний. Що в нього було тільки що? Все. Бачив? Бачив? А де я так. Ой, це я комбо зробив. Що це було? Воно мене просто таки падає рожевий. Прикиньте, що було б, якщо б він не впав. Я реально не бачив. Ну, що на мене падає, блін, рожевий. І да, я злив ліжко, тому я можу наконец-то пвпхатись кам'яним мечем. А ще я можу купити собі броньку. Це головний плюс. Ну, прокачати собі броньку. А ще чого я ходжу з 10 блоками? Зараз на сірого підемо. На сіренького. І тепер я можу пвпхатись кам'яним. Блін! З кам'яним це найкращий варік. Бо, типу, я ж не можу пвпхатись з залізним. Типу, щоб я міг пвпхатись, мені треба точно, щоб в мене було на базі 7 золота. Ну, це. Ну, я такий 7 золота спам'ятав рожевого. Я краще отак от зроблю. Фух, я не.
Якщо сірого зараз немає на базі. Блін, а тепер я потрібен купляти собі залізний меч. Не фартануло мені сьогодні. Із улюблених. А, ну я знаю, вам буде нецікаво дивитися, як я буду просто бігати по центру, тому погнали! Якого? Друзі, це не із-за того. В мене якогось я спочатку мишка відрубилась, потім клавіша заліпла. Кращий варіант. ПВП, ПВП. Полетел. Просто. Фу, двоечка. Що? Йому вообще сейчас урон не наносився. Ви бачили? Я йому. А в нього ж. Чому мене з мишкою? Я що, я перестав ПВП? Може, тому що я просто лінивий? Ну, скільки я роблю КП? Ну, 10 КП. Це не для цього создано, щоб ви сміялись. Так, поки він там закупається. А в нього вже залізний меч. Він що, такий же ролик знімає? Та, ну, стоп! Швиденько, швиденько, швиденько. Да! Ух! Я йому злив ліжко. Почекайте. Ви издеваетесь? Я собі навіть зробив гірше! <laughs> Я дебіл. Я тепер з дерев'яним мечом. Ну, вообще, я блоки не купив. Я його виносити? У мене є ідея. Не ідея. Не є ідея. У мене є ідея. Да, ось вона. А, он він. У нього алмазна бронька, але мені треба купити алмазний меч. Мечанський. Встигнути, должен встигнути. Де він, де він? А, да! Що? Я думав, я злився. Ладно. А чого я, до речі, не зміг купити алмазний? Я дебіл. Я міг зараз купити! Ні! Чекай, чекай. У мене є в ендерчесті. У мене в ендерчесті є вони. Ні, я такий дебіл, друзі. Я дебіл.